Друзі, зараз продемонструю вам курточку в екстра стані по Шотландії. Вага лотику невеличка, 14,3, і ціна за лот у нас буде 5777. Три сімерки, гріх не купить. Поїхали. Перша йде ось така чоловіча в гарному стані. Капюшончик у нас іде на хутрі, а можливо вона і вся на хутрі, зараз з вами глянемо. Ні. Всередині вона йде на такій стьобаній підкладочці. Ось така велика чоловіча. Це, до речі, фірмова Superdry 3XL. Всередині вона йде теплесенька, в такій клетчастій підкладочці. Наступна у нас іде жіноча курточка, ось така подовжена. Хочу нагадати, що оскільки курточка йде в екстра стані, вся вона в дуже гарному, відповідно, стані, має гарну якість. Ось такого формату подовжена. 100 грамівочка, дуже гарний такий яскравий колір. XL фірмова Primark. Жіноча подовжена з капюшончиком, і це також фірмова Superdry. Це такий більш утеплений варіант 100 грамівочки. Жіноча подовжена з капюшончиком, з поясочком. Ось така цікава, яскрава подовжена. Чим мені подобається курточка по Шотландії, це тим, що тут багато саме подовжених варіантів. Мені здається, що це буде дуже класно. Та ось така, наприклад, з комірцем. І ось така жіноча також з капюшончиком. Кому цікава така пропозиція, звертайтесь.